Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Розпочати відео хочу з того, що вчора ввечері я ходила, прогулювалася, знімала вечірню прогулянку, це насолоджувалася таким новорічним настроєм, позитивними нотками з життя, спостереженнями, і це все знімала на телефон. Але коли ти знімаєш на телефон, ти рукавички знімаєш, тому що ну, незручно. І я прийшла додому, дівчата, у мене оцей великий палець, і от, він такий червоний, таке враження, начебто голками там хтось колить і ще й пульсує. Я не знала, я думала, все, капець рукам. І на ніч я нанесла такий бальзам, я вам вже його показувала, і лягла спати. І зранку просинаюсь, та ну, вже такого немає, руки нормальні. Е, і я зараз мила, зараз ранок, і нанесла, пам'ятаєте, я вам показувала тонік для обличчя, який мені зовсім не підійшов для обличчя, тому що як зудіння таке щось таке було, я вам казала. Але ну куди ж, гроші заплатила, то користуйся. І зараз я нанесла його на руки. Дівчата, це як якийсь рай для рук. От серйозно, думаю, потрібно одразу своїм сказати, бо почну вже відео і про цей момент якось вже забудеться. І я так дивлюся і очам своїм не вірю. Це великий палець і далі йде. Воно таке все червоне було, тому що тримаєш ось так телефон. Ну і тут на кісточках трішки було червоне, але тут просто пекло було. Зараз дивлюсь, нічого не залишилося. Розумієте? Нічого собі. А я поставила варити гороховий суп. Так захотілося. Звичайний пісний буде. З того, що є, як то кажуть. Такого рецепту немає. То збираю тут біленьке таке. Що воно утворюється? Що воно тут утворюється, а? Нехай закипає. Я трішки водички набрала, він закипів, я йому зробила стрес, додала холодної води і так швидше звариться. Вже начистила картоплі. О, і, до речі, треба... Привіт! <laughs> Моркву, моркву, моркву взяти та болгарський перчик. Ой, <laughs> беремо. Вау, вау.
А це я так масло зберігаю, щоб по десять разів не ходити на базар, не купувати. Зараз покладу, скільки мені тут треба, а то назад до морозу. О, тут з червоним, зеленим, о, як буде смачно. Ось так нехай розмерзається, а це покладу до морозильника. А хай далі на наступний раз вже буде. Отак і добре. Ну і думаю, треба було взяти парасольку. Але нічого, нехай. У нас іде зараз сніг, ви бачите, але вже з наступного тижня, та, завтра куди той сніг подінеться, тому що з наступного тижня у нас вже буде плюс шість, ну, плюс три, потім плюс шість. Ну, тобто цей сніг лише на сьогодні. О, у нас же ялинкові базарчики починаються потрохи. Ну так, казали, що з п'ятнадцятого. Сьогодні п'ятнадцяте. О, які гарні. Різні. Ого. А там далі маленькі є. От ялинка, сніг. Це як наче справжнє Різдво. О, там. Отака погода, ну щось вже теплішає. І отакі манюні. Я не підходила, не питала, в яку ціну, тому що, ну, не знаю. Я йду туди, куди мені треба. А треба мені на базар, я дивлюсь, у нас тут наче почистили, але не посипали. І воно так слизько. Ну нічого. Ого! А в яку ціну? Ага. Добре. Це я мандаринки хочу взяти. вісімдесят гривень за кілограм. То я взяла там якраз на шістдесят сім гривень. Думаю, нехай буде, що там. А, яблучка, ну, таке сяке. Нарешті купила мандаринки, а сніг іде, а сніг іде. А вже температура повітря підвищується. Зранку мінус один був, зараз вже плюс один. Зараз зайду ще вершкового масла нашого місцевого куплю, щоб на тиждень так було. Бо на базарі найдешевше. На гривень на двадцять пачка. То чого його переплачувати? О, і тут же все таке дощики, новорічне. О, Ну тут попосипали. Тут краще йти, а там як ковзанка. Ой, добрий день. А мені три пачки масла за сімдесят вісім. Це що я хочу сказати за масло, що, дивіться, завжди свіженьке, того, що його швидко розбирають, це масло. сімдесят вісім гривень коштує, це жирність вісімдесят два і п'ять. А якщо в магазині береш, по-перше, воно там вже замерз, ну, замерзло таке. І, ну, якщо по акції сімдесят п'ять може бути, а так і дев'яносто я бачила, і скільки там ще було, і сто шістнадцять я бачила. Тобто свіженьке. І ще й зекономили гроші, заощадили. Зовсім щось базари ніякі. Бачите? Ой, зараз так треба бути обережним і пропускати машини. То кажуть, несподівано у грудні прийшла зима, випав сніг. Е, а люди ж звикли, та я ж зараз швиденько там. А на дорогах слизько, на тротуарі слизько. Ну, воно незвично, воно не так слизько, як воно незвично. І, і там машина їде, пригальмовує, але не може. І жіночка намагається перебігти швиденько. Ну от навіщо? Декілька секунд, десять секунд, все. І підеш спокійно, і водій не буде хвилюватися. І життя, ну якось... Але ж звичка оце, та я швиденько. Ну, це таке. Тому зараз треба бути обережним. Нехай лучше машина проїде, якісь там тридцять секунд постояти, зачекати, то нічого такого і не буде, ото краще. А у нас там, бачите, тротуар їздять, чистять, але... А, і він одразу посипає. А, точно. А чого я... А чого він тут не їздив, щоб тут попосипати? Чи він ще не посипає? О, отак у нас, бачите, чистять. Е, вчора ввечері тут ходила, гуляла, дивилася на такий декор. О. І отак митті життя ловимо. На дорогах вже тане сніг. Я зараз іду і пригадала, хочу вам сказати, як я стала зіркою Тіктока. Тут щось прогулювалась саме тут, в цьому місці.
І зустріла знайому, ми з нею раніше разом працювали. І якраз отут стоїмо, спілкуємося. До нас підходить, ну я так зрозуміла, це наше місцеве телебачення, але я не знаю, як, яку назву зараз має, тому що я не дивлюсь, раніше це був сорок перший канал, зараз я не знаю. І вона запитує, журналістка, яка ялинка, штучна або жива? І я не знаю, чому я так сказала, але мені здається, що я сказала правильно. Я кажу, звісно, що жива, тому що останнім часом у нас стільки всього штучного, навіть посмішка. Коли, знаєте, тут болить, а ти намагаєшся посміхатися, тому що ти знаєш, у кожного болить, і навіщо це. І у нас є лісхоз. Під це свято лісхоз вирощує ялинки і продає. Ой, який сніг пішов. І продає. Підприємці приїздять там, купують оптом. І отак у нас ялинкові базари. Хто називає ялинкові ярмарки. Тому ті ялинки, які на базарі продаються, це не десь там ялинка там росла, росла, а там хтось такий поганий прийшов і вона більше там не росте. Ні, це лісхоз. Це особливо під ці свята, Різдво та Новий рік. Вони цим займаються. І це не з лісу, це заробіток навіть наших людей. Вони цим займаються, я підкреслюю. І кожне свято, і кож... ну, все має свій аромат. І аромат Різдва мені хочеться, щоб він був справжнім. Це свіжа ялинка, аромат свіжої ялинки, мандарини. Нехай в хаті буде такий аромат. Хоча я бачила у багатьох штучні ялинки, вони такі гарні, такі класні. Жива ялинка так гарно не виглядає. І я розумію людей, хто там купує штучні ялинки, це їх вибір, і вони роблять правильно. Я теж роблю правильно. А теж роблю правильно, але колись був момент, я сперечалася з Владіком і Катєю, я тільки була за штучну ялинку, а вони вдвох тільки за живу. Ну, вони перемогли, як то кажуть. І у нас вже традиція, жива ялинка, але спочатку з лісхозу, а не так десь щось там якось. І мені дзвонять там знайомі, а ми тебе в тікітоках бачили, о, ми тебе в тікітоках бачили. А я ще не бачила, кажу, скиньте, то я хочу подивитися. Ну так. І, до речі, завжди на Новий рік тут це наша головна площа, стояла ялинка, сцена. Ми тут завжди зустрічали Новий рік.
От. Зараз нема в парку. Живу ялинку прикрасили, повісили гірлянди, кульки, які є, повиносили ілюмінації. Їм вже років десять, мабуть, все одно вони десь лежать. Ну, то нехай діткам буде, знаєте, якась емоція. Та і я вчора, як ото ті дітки, теж отримала емоцію. Я так лише в одному місці, так, нічого нового не робили, а те, що вже є, поставили, і воно так і є. І та ковзанка, вона теж їй вже, я не знаю, років п'ять, мабуть, кожного року її тут на головній площі ставили. Була ковзанка, сцена, ялинка. Вночі до нас приїздили там співаки, там мер нас вітав. Мер в дванадцятій був салют, фейерверк. Потім виходив мер, вітав з Новим роком, а у нього день народження першого січня. І на, ну, всі кричали, е, ну, вітали його з днем народженням, а він з Новим роком, а всі, а всі з днем народженням. І от під ці фейерверки, ой. Ну, так ми зустрічали раніше Новий рік, а зараз, ну, нічого. Головна площа зовсім не новорічна, тому, а воно і так і є. Свято буде справжнє лише тоді, коли в душі буде відчуватися радість. От тоді буде справжнє свято. І це моя думка. Все, мої дорогенькі, бережіть себе. Поспілкувалися сьогодні з вами і обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.